Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас буде незвичайне заняття, буде заняття доброти і ласки. Сьогодні весь світ говорить про безпритульних тварин. Як треба з ними поводитися, як їм треба допомагати і хто такі безпритульні тварини, ми сьогодні з вами дізнаємося. Діти, хто з вас чув або знає, хто такі безпритульні тварини? Чому їх так називають? Безпритульні тварини – це тварини, які залишилися без домівки. Дійсно, на вулицях зараз з'явилось багато безпритульних котів і собак. Як ви думаєте, діти, звідки вони взялися? І хто в цьому винен? Так, в цьому винні люди. Як ми можемо назвати цих людей? Безжалісні, безсердечні, злі. Люди й тварини завжди були дуже дружніми, адже це люди приручили диких тварин і стали жити разом. Всі ці тварини дуже віддані людині, але за певних обставин буває так, що люди їх зраджують, виганяють та ображають. Цього робити не можна, дітки. Дітки, коти й собаки завжди були і є гарними мисливцями і охоронцями. Давайте з вами пограємо в гру. Ви мені скажете, про кого можна це сказати. Про кого можна сказати, що гарний мисливець? Так, про котика. Про кого можна сказати гарний охоронець? Так, це собачка. Діти, хто вмивається язичком і не любить воду? Так, це котик. Хто голосно гавкає і охороняє будинок? Так, це собачка. Хто ловить мишку? Так, це котик. Хто кращий друг людини? Вірно, це пес.
Ви молодці, малята! Є дуже багато казочок і мультфільмів. Я впевнена, ви їх любите. В них герої допомагають і рятують людей. Ось, наприклад, команда рятівників хлопчик Райдер. Та з ним хто були, дітки? Вірно, це щенячий патруль. А ось іще герой один із казочки, який завжди ходив у чоботях і допомагав своєму господарю. Хто це? Так, це кіт у чоботях. А в цьому мультику хлопчик дядя Федір приїхав у Простоквашино і зустрів песика Шарика. Так, ви здогадалися, це мультфільм Простоквашино. Ось так багато гарних і чудових казочок ще ви зможете подивитися і дізнатися про тваринок. Малята, ви вже трошки втомилися, а зараз давайте виконаємо руханку з песиком Патроном.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Як ви гадаєте, чи всі тварини, які не мають домівки, живуть на вулиці? Є люди, які допомагають тваринам. Вони називаються волонтери. Вони піклуються про безпритульних тваринок. Сьогодні ми з вами, дітки, дізналися, яка існує проблема в суспільстві. Існують безпритульні тварини. Як ми їм допоможемо, які вони. А ще запам'ятайте, що тваринка – це жива істота, яка живе у вашій родині чи у ваших знайомих. Піклуйтеся про неї, допомагайте, годуйте, і треба ставитись до цієї тваринки так, як неначе вона одна з нас. Будьте добрі, бережіть тваринок і себе. До побачення!